Що краще для твердопаливного котла: вентилятор чи димосос? Друзі, ми з вами повинні розуміти, що сам по собі вентилятор, чи як його ми там звикли називати турбінка, він тягу в вашому котлі не створює. Так, у вас чудово котел працює з вентилятором, якщо у вас немає проблеми з димоходом. Але якщо у вас є проблемна ділянка вашого димоходу, тобто у вас там багато колін, або холодний димоход, він не прогрівається і не має тяги, або він забитий взагалі, то в цьому випадку вентилятор не є панацеєю. Коли у вас проблемна ділянка димоходу, ви запускаєте вентилятор, ви можете бачити, що у вас з всіх щілин вашого котла йде дим. Це ознака того, що у вас неробочий димоход, і вентилятор в цьому, ще раз кажу, не допомагає. Що нам потрібно робити? Нам потрібно встановити димосос або переробити ваш димоход. Що робить димосос? Димосос забирає всі димові гази, затягує їх, перетягує їх через всі теплообмінники і затягує їх в ваш димоход, прогріваючи його і створюючи тягу в вашому котлі. Відповідно, котел все одно димоход потрібно чистити. Це не означає, що нам потрібно, можна встановити димосос і більше не підходити до димоходу. Ні, димоход потрібно чистити. Але все ж таки великим рішенням проблеми є встановлення димососу. Більш того, коли ви запускаєте димосос, включаєте димосос на перший запуск котла, ви прогріваєте димоход, а далі можете його взагалі виключити і перейти на ручне керування. Тому що якщо там була в димоході проблема з тим, що він холодний, то він вже прогрівся на цей час, перші там 20-30 хвилин активної роботи котла з димососом. Він прогрівся, і далі ви виключаєте і переводите котел на режим роботи з вентилятором або взагалі на природній тязі.